Друзі, всім привіт! Вас вітає ТЕХНОСМАК. Для початку дозвольте трішки, буквально пару слів передісторії. Пам'ятаєте огляд ось такого Quecoo T сімдесят п'ять? І під оглядом ось цього паяльника ви писали мені, що потрібно зробити огляд Quecoo T вісімдесят п'ять. Я дослухався до ваших порад, однак давайте ще пригадаємо, що в огляді паяльника iSin ми зробили розіграш, в якому ми загадали цей паяльник, а в розіграші був у нас ось цей білий гарний паяльник. Розіграш ще не завершений, тож можете перейти по посиланню в цьому відео, я вам залишу, де описані умови нашого конкурсу розіграшу. Ви можете ще встигнути виграти ось цей чудовий гарний паяльник. Він може бути вашим. Тепер ми можемо переходити до огляду нашого новенького паяльника Quecoo T вісімдесят п'ять. Тож починаємо. Після того, як ми відкриваємо ось цю красиву рифлену коробочку, сільвером таким тут все красиво написано, грає на світлі, нас зустрічає інструкція, User Manual. Що цікаво, що ця інструкція на трьох мовах і дуже просто буде розібратися навіть тим людям, які інтуїтивно не знають меню і як користуватися паяльниками. Відкладаємо в сторону. І всередині що ми бачимо? Паяльник, контргайка, направляюча, підставочка під сам паяльник і робоче жало. Зараз я це все буду діставати. А дістається це все дуже непросто, тому що воно дуже гарно вставлено і закріплено. Що ми бачимо? Бачимо жало тип бі сі два. Ну, мабуть, бі сі два. Я так візуально його оцінив і визначив. Далі у нас є контргайка і направляюча для того, щоб ми могли використовувати різні типи жал. А тут є варіативність в цього паяльника. Тепер сам паяльничок T вісімдесят п'ять. Ох, як же ви швиденько його знайшли і розшифрували в минулому огляді, де він був зашифрований в якості підказки для участі в розіграші нашого паяльника. Дивіться, давайте тепер його зберемо. Я думаю, цю підставку навіть не потрібно діставати. Чи спробуємо, якщо легко дістанеться. Дуже гарна транспортувальна коробочка. На задній стороні ми теж бачимо наш паяльник T вісімдесят Smart Mini, портативний розумний смарт-паяльник. Модель T вісімдесят п'ять. Сподіваюся, роздивилися, тому що воно переливається на цьому рельєфі і не дуже гарно видно. Підставочку відставимо, це нам не цікаво. Тепер сам паяльник. Навіть можемо його порівняти. Ну, давайте для початку його зберемо. І тут відразу питання, чи потрібно вставляти оце перехідне кільце, перехідну різьбу під ось це жало. Так чи ні? Ну, тут потрібно буде поекспериментувати. А якщо, наприклад, без нього, воно теж ніби вставляється, але нічого не відбувається. Тому доведеться нам. Бачите, тут не вдягнемо. Пам'ятаєте досвід ось цього паяльника, який мені довелося розламати? До речі, друзі, давайте я вам зараз повідомлю, що я захаяв цей паяльник, і він реально мені не сподобався. Він такий, ну я його зібрав, як бачите, тут підкрутив, підклеїв, всередині все залив. Однак оцей зарядний блок теж згорів. Я буквально три рази зарядив ним свій ноутбук і все. І йому кірдик можна викидати. Дуже кепсько, дуже неприємно усвідомлювати, що роблять такі дуже неякісні продукти. Хоча ззовні ніби нормальний, але розповідь не про нього. Тепер ми це все збираємо назад, наш T вісімдесят п'ять, і будемо на нього дивитися. Закручується дуже просто, дуже легко. Збирається інтуїтивно нормально. Нічого йому не потрібно закручувати. Відчувається новенький, гарненький. Давайте тепер його для початку порівняємо з іншими. Ось, наприклад, наш T сімдесят п'ять, дуже схожі жала. Цей у нас після огляду, а цей ще до огляду. Ось так вони виглядають удвох. Знаєте, вони легкі, їх зручно тримати. Тут утовщення невеличке є, але тут є світлодіод. Далі побачимо, що з ним робити і як робити. Так, давайте ще візьмемо мій Pencil. Не знаю, можливо, вже потрібно собі оновити паяльник. Хоча я ним абсолютно задоволений, паяю я небагато. І коли він у мене знаходиться десь в шухляді, завжди з задоволенням дістаю і працюю. Дивіться, по розмірам вони дуже схожі, дуже близькі, теж дві кнопки. Хоча я говорю в своїх оглядах, що я вже є фанат трикнопочних паяльників, тому що мені зручніше, якось інтуїтивніше і комфортніше. На тильній стороні дивіться, що в одного, що в іншого можемо підключати ю ес бі Type-C або роз'ємом ді сі. ді сі не користуюся, але і коли він є, я думаю, для когось це буде дуже зручно, дуже гарно. Ця гаєчка ніби додає трішки довжини до робочої поверхні, хоча якщо так брати, тримати, ну там буквально міліметр, ну нехай два. Не більше, це точно. Це дуже зручно, це реально комфортно. Тож, я думаю, з розмірами ми розібралися. Добре, нехай цей наш калічка невеличкий ще попаде в кадр. Що ж робити? До речі, намагався паяти. Значить, тут у нас пластик, у нас Дві кнопочки почули. Є гаєчка, ось така гаєчка, гаєчка для сюди підкручення заземлення, якщо ви таке будете щось паяти, для чого потрібно, щоб не спалити свої мікросхеми. У нас на боковій грані написано Quecoo і напруга, яку споживає цей наш паяльник. P D дев'ять, двадцять вольт, D C дванадцять, двадцять чотири вольти. Сертифікація, більше нічого немає. Гаєчка торчить трішки. Спробую підкрутити, хоча ні, її можливо простіше буде викрутити. Якщо ви не користуєтесь, ось вам тут навів, щоб розуміли, що вона трішки стирчить. Кнопки теж пластик. Тут ось такий переход шийка, давайте його назовемо. Тут нічого, нічого немає. І підставочка, ось така вона, щоб паяльник лежав, тримався і не падав. Хоча я думаю, що це... Ой, до одного місця ті карі очі, якщо чесно. Тому що дивіться, ось відразу дістаємо наш дріт. Буду вам відразу показувати, як це в житті. Тому що якщо у вас дріт, то реально він отак не буде лежати. От для чого це робити? Ну, я ж вам говорю, що до одного місця оті карі очі. Вибачайте за такі лайт-лайки. Лайки. <laughs> Лайка, лайки. Дуже цікаво сходиться. Ну, як бачите, воно ніфіга не тримається. Тому, якщо так, для камери, для відео супер, красиво, гарно, питань немає, але тільки ви йому даєте дріт, будь-який, до речі, чи D C, чи Type-C, відразу ця вся штука не тримається, тому що він його скручує. Думаю, з цим зрозуміло. Тобто інженерам за оцю знахідку, я думаю, ставимо мінус. Ну, навіщо? Можна було не робити. Був би отакий кругленький, як T сімдесят п'ять, і було б все добре. Думаю, ні в кого претензій би не було. Так що зовнішнім виглядом він легенький, він комфортний, він збалансований. Коли його так дуже-дуже легенько тримаєш, він нікуди не перевалюється, не завалюється. Тримати реально комфортно, дуже гарно і практично. Питань немає. Пластик, ну такий, можливо, якийсь середньої якості, але розбирати як цей не буду, тому що цей зовні наче гарний, а тільки кришку зняв, він зразу посипався. Тому я тут не буду розбирати, а просто ми ним візьмемо і покористуємося. Так, давайте щось по технічним характеристикам знайдемо. Щодо пошуку технічних характеристик, далеко не довелося нам бігати. Відразу в інструкції ми тут бачимо основні моменти. Паяльничок наш на шістдесят п'ять ват, температура робоча до чотириста вісімдесят градусів Цельсія, цього абсолютно достатньо. Протоколи підключення P D і Quick Charge, ді сі до двадцяти чотирьох вольт від дванадцяти. Деякі є від дев'яти, але я думаю, що павербанки від дванадцяти сьогодні це абсолютно не проблема. Я б сказав би, що це такий вже стандарт. Роутери у нас дванадцять вольт ідуть сучасні, павербанки дванадцять вольт і все таке інше. пі ді двадцять вольт, екранчик у нас нуль вісімдесят сім дюймів, розміри сто чотирнадцять міліметрів в довжину, вага двадцять шість грам. Підходять жала. Зверніть увагу, це важливо. T S сто, T вісімдесят п'ять, S H сімдесят два та T шістдесят п'ять. T шістдесят п'ять, а у нас T сімдесят п'ять. Так, добре. Також ми можемо побачити швидкість розігріву нашого припоя мінімум вісім секунд при двадцяти вольтах. І це ми з вами перевіримо і пересвідчимося, як це все працює. Що нам тут ще важливо? Ось у нас тут ще є написано, як у нас відбувається індикація, а також наше меню. Це добре, що воно є. Можете отак от зробити скріншотик, подивитися, кому потрібно більш детально, а ми ж обов'язково пробіжимося. Які тут моменти є? Є тут час засипання, є тут, коли його можна пробудити. Можемо перемикатися між Цельсієм і Фаренгейтом. Мови у нас Китай та English, L E D Switch. Я так розумію, це підсвітка, ось ця, яку можна увімкнути і вимкнути. Обов'язково протестуємо. Це цікаво. Ви ж пам'ятаєте огляд Miniver T S двадцять один? Отам гарний ліхтарик, я показував. Хто не бачив, подивіться в моїх відео, це дуже-дуже цікаво. Тепер у нас є три температурних режими, які ми можемо вибрати. Схоже, що тут за замовчуванням стоїть триста, триста п'ятдесят, чотириста, а можна збільшувати будь-який з них до чотириста вісімдесяти градусів. Дуже добре, з меню розібралися, побачимо ще, як це виглядає вживу на екрані. І тут, мабуть, і все, навіть гарантійні якісь терміни. Дуже дякуємо, можемо тепер підключати. І практичні наші дії і тести. Давайте розпочнемо з того, що виміряємо опір нашого жала. Чому? Тому що тільки що в технічних характеристиках ми не знайшли. Тому беремо наш мультиметр, налаштовуємо, ставимо так, щоб було без зайчиків, і будемо виміряти. Все готово. Тепер прицілилися і дивимося на екран мультиметра. сім і один, сім нуль. Заміряли. І тепер можемо його збирати. Хоча стоп, ні. Давайте тут і зараз в цьому місці я скажу свої слова подяки Олегу номер два, який люб'язно нам надав цей паяльник на огляд, а також дістав нам T S сто один. Для чого? Для того, щоб ми змогли спробувати жало від T S.
Поставити в наш паяльник. Але для цього, дивіться, тепер ми направляючу гайку викручуємо, ставимо на стіл. І тепер ось це жало, бачите, воно туди чудово, гарне, тому що тут такий є зазор паз. Ось ви його добре бачите. Тепер вставляєте. Вставляється легко, просто, гарно і просто, і просто нічого не потрібно його фіксувати. Ось так берете. Тримається нормально, я його добре смикаю, дивіться зараз, висмикується. І можете користуватися цими жалами. Стоп, так це ж абсолютно щось змінює нашу якість пайки. Тепер ми його можемо дістати і взяти укорочене жало, воно теж T S. Хо-хо-хо, ви дивіться, як все змінилося. Ага, тепер Pinecil пасе задніх. Дивіться, оп, слухайте, це зовсім змінює цю історію. Я вам говорю, тепер T вісімдесят п'ять заграв зовсім іншими барвами. Це ж зовсім інша справа. Хм, це стало навіть цікаво. То давайте тоді так, сьогодні робимо нетиповий огляд. Беремо тепер, будемо вставляти моє робоче жало, яким я працюю, і спробуємо на ньому, на короткому, на укороченому жалі зробити сьогоднішній тест плавки. Так, нехай сьогодні буде якось так нестандартно. І перед тим, як розпочати підключення, друзі, дозволю собі подякувати пану Олегу за надані паяльники для цього огляду та для тих оглядів, які були у нас раніше. Вам повідомлю, якщо ви цікавитеся купівлею нових гарних класних паяльників, в описі до цього відео я залишу посилання на сторіночку пана Олега. Зможете перейти, подивитися, що там є зараз в асортименті, проконсультуватися, обрати собі гарний класний паяльник, придбати, купити швидко, комфортно і, головне, безпечно. Все там буде так, як треба. Ми ж продовжуємо. Тут у нас все стандартно. Блок живлення на шістдесят п'ять ват, ю ес бі Type-C. Підключаємо, звісно, силіконовим моїм дротом фірмовим Pinecil і до розетки. Тепер ми вимикаємо, вимикаємо, дістаємо з нього жало. Підключаємо, бачимо Quecoo No Tool. Це добре. А дайте нам покажіть меню. Було б цікаво на нього поглянути. Дадуть нам меню чи ні? Не хочуть. А якщо дві затискаємо? Не дають. Без жала не можу дістатися до меню. Добре. Зараз дамо йому жало. Як бачите, даємо укорочене жало, нетипове. І що з цього вийде, зараз будемо дивитися. Знову під'єднуємо. І він тепер говорить, що тепер можемо розігрівати. Якщо натиснути на бутон B, відразу буде розігрів. Добре, давайте з цього і розпочнемо. Підмотую, поки він холодний, йому трішки припою.
Ну що, друзі, ви готові? Ми майже готові. Паяльничок у нас чекає натискання на... Так, це потрібно відкласти. Секунду, щоб наш припій падав. Так, тут готовий, тут готовий, одночасно натискаємо. Є шість секунд. Ви дивіться. Точно як і по паспорту. Дуже цікаво, і тепер ми зможемо переглянути наше меню. Але для початку давайте зачистимо моє робоче жало. Бачите, воно не випадає. Тримається доволі гарно. Нетиповий огляд, і це робить цей відеоогляд більш цікавим, ну, як для мене. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи цікаво вам дивитися отакі от збірки, коли жало не рідне, а ми використовуємо альтернативні варіанти. Ну, воно ж зручніше набагато. От реально, тепер я можу закохатися в цей смарт-паяльник, і він мені подобається. Так, давайте подивимось на екран. Екран в нас пише двадцять один вольт. Пам'ятаєте, потрібно йому двадцять вольт, щоб він дуже швидко розігрівав припій. Бачимо завантаження сім-вісім відсотків, тому що він нічого не робить. Сет у нього стоїть, можливо, один на триста п'ятдесят градусів. Якщо ми тиснемо на А, буде зміна температури по п'ять градусів. Нам це не потрібно, а потрібно вийти. Вийшли знову на головний екран, тиснемо на Б, теж температура буде збільшуватися або зменшуватися, в залежності, куди на А чи на Б ми будемо натискати. Виходимо знову на головний екран, тиснемо на А і тримаємо. І тут відбувається буст. Як бачите, температура була зросла максимально до ось boost set. Boost set чотириста градусів. Якщо потрібно терміново підняти температуру, будь ласка, А це зробить. І знову на екрані ми могли побачити, як температура збільшується. Тиснемо на Б і тримаємо, і температура sleep. Exit. Тепер ми потрапили в меню. Пішли далі по меню гратися. Налаштування температури раз, два, три, вольтаж, налаштування жала, L E D Switch. Восьмий пункт. Меню L E D Switch On. Ось так світить наш ліхтарик. Зараз вимкнемо. Прибрав світло і ось так, ви знаєте, він трішки підсвічує. Звісно, це не так гарно світить. Давайте перевернемо. Сподіваюся, ви бачите трішки ліхтарика. Він світить не так яскраво, як Miniver T S двадцять один. Але, ви знаєте, якщо десь реально в темряві, то підсвітити абсолютно реально. Я думаю, ви бачите. Читати, звісно, можливо, не дуже комфортно, але ви чітко можете бачити. Ось бачите, тут приховав я залишки припою, які відвалилися. І як ліхтарик наводиш, то це видно, друзі. Ви дивіться, бачите, можна брати і паяти. Мені це зайшло, це цікаво.
Я не думаю, що це якийсь дуже гарний ліхтарик, але коли потрібно трішки щось підсвітити, то це працює. Це цікаво. Думаю, з цим і все. І тепер його можна вимкнути. Вимикаємо і повертаємося на головний екран. Тепер піду щось припаяю і повернуся до вас зі своїми враженнями. Отже, друзі, такий у нас паяльник T вісімдесят п'ять. Давайте йому повернемо все на місця, тому що потрібно перед тим, як резюмувати, зробити йому первісний заводський вигляд. Що я можу вам сказати? Мені сподобалась унікальність цього паяльника. Я б сказав, що він точно вирізняється серед всіх інших, і ті, хто писали мені в коментарях, щоб я зробив його огляд, дійсно були праві. Робити огляд на цей паяльничок було дуже цікаво. Давайте відразу скажу, що мені не сподобалося. Мені не сподобалася ця його конструкція. Щось вони тут думали-думали, але не придумали. Оце з цією підставочкою незрозумілою якою. Оцей перехід такий для пальців. Ну, я розумію, що сюди потрібно було заховати діод, щоб він підсвічував при роботі. Але оце таке збільшення, воно тут, ну, мені не сподобалося. Можливо, вам буде від цього зручно, мені ні. Тепер давайте про те, що мені точно сподобалося. В першу чергу це універсальність і заміни жал. Можна вибирати різних типів жал, і таке ми зустрічаємо дуже рідко, але тут є ця особливість. Плюс ліхтарик. Так, він не дуже там яскравий, такий як Miniver T S двадцять один, однак на свою цінову категорію, на цей паяльник, на свій клас світить він супер. Мені сподобалось. Також дуже гарно, що можна його підключати до живлення двома методами D C і U S B C. Також його можна підключати як до блоків живлення Power Delivery, так і Quick Charge до шістдесяти п'яти ват. Супер, розігрівається, заявлені шість секунд, бачили ми це все на власні очі. Це все добре. Також можна відзначити його компактність, дуже малу вагу. Я думаю, це за рахунок пластика. Я був би не проти додати йому десь до ваги там п'ять-десять грам, але щоб пластик був трішки кращий, але це ж буде і здорожчувати сам паяльник. А так він коштує якісь демократичні гроші і разом зі своїми однокласниками він доступний варіант для купівлі і для того, щоб ним було зручно робити якісь творчі роботи, а також працювати. Також сподобались його розширені функціональні можливості та безпека. Точне цифрове керування температурою в діапазоні від вісімдесяти, нагадаю, до чотирьохсот вісімдесяти градусів Цельсія. Також функції захисту стендбай, захист від перегріву і антистатичний корпус, як заявляє виробник, і також Є у нас місце кріплення заземлення. Антистатик є, працює. о лед дисплей гарний, класний, читається дуже добре і яскраво. Тож, будемо говорити так, що паяльник класний, його можна розглянути як варіант для купівлі, для дому, для роботи. Ліхтарик стане в нагоді, можливо, іноді, а так для якихось робіт не постійних, а періодичних, супер гарний варіант. Давайте ще в кінці нагадаю, щоб не забули подивитися минуле відео про паяльники, прийняти участь в розіграші цього паяльника. Я ж вам говорю на цьому до побачення. З вами був ТЕХНОСМАК. До нових зустрічей, до нових паяльників. Всього найкращого.